Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Перетин кордону республіки має бути максимально спрощеним для громадян. Як виконується завдання президента? В уряді затверджено список об'єктів, які не підлягають приватизації. В Придністров'ї планується за кілька років збільшити площі зрошувальних земель у 5 разів. Навесні цього року президент Євген Шевчук поставив завдання максимально спростити процедуру переміщення громадян через державний кордон. Для цього на двох міжнародних пунктах пропуску Первомайськ і Бендери планується вдосконалити інфраструктуру, що дозволить більш оперативно здійснювати митний, прикордонний та міграційний контроль відповідно до міжнародних вимог. Вчора в адміністрації президента відбулася чергова нарада з даного питання.
Глави Митного комітету, Комітету держбезпеки, Міністерства внутрішніх справ та прикордонного загону доповіли президентові про хід виконання поставлених завдань з поліпшення інфраструктури двох міжнародних пунктів пропуску – Первомайськ і Бендери. Планується, що необхідні роботи будуть завершені восени цього року.
При модернизации будет закуплено новейшее оборудование.
При модернізації буде закуплено новітнє обладнання, яке дозволить виключити випадки дублювання, що скоротить час для проходження і прикордонного, і міграційного, і митного контролю, як для громадян Придністровської Молдавської Республіки, так і для зарубіжних гостей.
Это указание президента. Это указание направлено на...
Ця вказівка спрямована на спрощення та прискорення з одного боку порядку пропуску людей, вантажів та транспортних засобів, з іншого боку на встановлення відповідного режиму контролю над даними категоріями. Справа в тому, що на сьогоднішній день громадяни Придністровської Молдавської Республіки, а також гості нашої країни відзначають, що особливих проблем вони не відчувають при перетині придністровського кордону, як при в'їзді, так і при виїзді. Основна проблема – затримка при перетині на українському сегменті кордону.
Сьогодні через міжнародні пункти пропуску за добу проходить близько 1500 транспортних засобів і громадян. Глава держави доручив керівникам відповідних відомств продовжити роботу зі спрощення процедури контролю над пасажирськими транспортними і вантажним потоком в період літніх відпусток.
Тактика малих кроків та стан переговорного процесу. Ця тема стала предметом обговорення на засіданні Комісії Верховної Ради з зовнішньої політики і міжнародних зв'язків з міністром закордонних справ Республіки Ніною Штанські і співголовою ОКК від Придністров'я Олегом Біляковим. Слухання у такій формі відбулись вперше за останні півтора року.
Ніна Штанські зазначила, що взаємодія МЗС та Верховної Ради здійснюється досить конструктивно. Деякі депутати беруть участь у роботі громадської експертної ради при зовнішньополітичному відомстві.
Мы сумели наладить этот диалог. Депутаты Верховного Совета активно участвовали. Они
Ми зуміли налагодити цей діалог. Депутати Верховної Ради активно брали участь, а не просто були присутні. Нам були направлені їхні пропозиції. Деякі положення концепції зовнішньої політики запропоновані депутатами в принципово новій редакції. Вийшов досить зважений ємний документ, який викликав певне роздратування на іншому березі, але між тим дуже позитивно оцінений нашими партнерами – Російською Федерацією, Україною.
Головне питання, що обговорювалося на комісії – перемовини у форматі 5+2.
Задачи в формате 5+2 на 2013
Завданням у форматі 5+2 на 2013 рік визначено було першочергово субстантивно просунутися за соціально-економічними і гуманітарно-правовими питаннями. Метою переговорів на цьому етапі стало підвищення рівня добробуту людей і через це побудова атмосфери довіри як фундаменту для подальших переговорів.
Тільки після вирішення соціально-економічних питань стане можливим обговорення всеосяжного врегулювання придністровського конфлікту, наголосила Ніна Штанські. За її словами, ще одне важливе завдання – не допустити зміщення майданчиків для обговорення питань мирного життя і ситуації в зоні безпеки. Головна тема цього року у форматі 5+2 – свобода пересування громадян, зокрема поновлення цивільної авіації, річкового судноплавства по Дністру.
Мы получили отрицательное заключение молдавской стороны, которая считает, что у нас нет и не может быть общего воздушного пространства, поскольку воздушное
Ми отримали негативний висновок молдавської сторони, яка вважає, що у нас немає і не може бути спільного повітряного простору, тому що це простір лише Республіки Молдова. Нам зрозуміла така позиція, однак ми вважаємо її неконструктивною, тому що йдеться про свободу пересування людей. Тим більше, що питання цивільної авіації для Придністров'я актуальне ще й з точки зору надання термінової медичної допомоги хворим людям.
Проблематика відкриття мосту в селах Бичок і Гура Бикулуй обговорюється весь цей час. Ніна Штанські зазначає, це не просто дорога між двома селами, це міжнародний коридор. Його відкриття дозволить збільшувати вантажопотік, розвивати інфраструктуру і загалом полегшить пересування громадян Росії і України, які проживають в Придністров'ї.
Решение этого вопроса приднестровской стороной было увязано с несколькими
Вирішення цього питання придністровською стороною було ув'язано з декількома факторами, найважливішим з яких є свобода пересування придністровців, що мають паспорти інших країн, але не мають дозволу на проживання в Республіці Молдова. Фактично, ці люди, як і зараз, у випадку відкриття мосту не матимуть можливості переміщення через нього. Це питання ми намагаємося вирішити з молдавською стороною у взаємодії з українською і російською сторонами, у яких є свої ініціативи і навіть пропозиції щодо його розв'язання.
Тактика малих кроків, демаркація кордону та консульське обслуговування громадян Росії і України – це вже питання від депутатів Верховної Ради. Ніна Штанські дала на кожне з них вичерпну відповідь і запропонувала народним обранцям направляти до МЗС всі рекомендації щодо порядку денного чергового раунду переговорів. Він пройде 16-17 липня у Відні. Україна завтра відзначатиме День Конституції. Основний закон незалежної держави було прийнято 28 червня 1996 року. А ось перша Конституція країни була проголошена більше 3 століть тому в Бендерах. Саме там сьогодні пройшли урочисті заходи.
Конституцію України писали 3 місяці, а от приймали майже добу. 27 червня 1996 року у Верховній Раді почалися конституційні дебати. Продовжувалися вони 23 години. В результаті закон набрав 315 голосів при необхідних 300. Затвердження основного документу закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність.
Що це Конституція, яка виборювалася віками, але й створена не за один день і не за один рік. Бо незалежність України була проголошена, а потім ще пройшло багато-багато часу, поки вибороли той документ, який би задовольняв усіх.
За своєю суттю українську конституцію вважають однією з кращих у світі. Основну роль у її формуванні відіграла одна з найперших демократичних конституцій Пилипа Орлика, проголошена у 1710 році у Бендерах. Документ назвали конституційними засадами вольностей війська Запорізького. В ньому були закладені демократичні основи поділу влади та основи виборності органів виконавчої влади.
З періоду першої конституції Пилипа Орлика до сучасної Конституції України пройшов майже 300 років час. І за цей період Україна, по суті, виборювала свою державність і свою незалежність. І саме цей період був найбільш трагічний в історії України.
Сьогодні ми, українці Придністров'я, святкуємо День Конституції. Конституція – це основний закон держави. В ній прописані всі права громадян. Я вважаю, що правова культура наших людей повинна бути на високому рівні і на гідному місці.
Для третини населення Придністров'я Україна є другою батьківщиною. Від демократичних і політичних процесів, які відбуваються в ній, говорили на мітингу, залежить і життя придністровців.
Українці Придністров'я ніколи не відчували себе відірваними від України. І тому, що у нас частина Придністров'я входила в склад України, і тому, що у нас родинні зв'язки і дружні зв'язки, які сьогодні існують. Саме головне, що кожен українець, який тут проживає, він відчуває себе українцем, Чи він є громадяном України, чи є громадяном іншої республіки, але він і серцем, і душою з ненькою Україною.
Сьогодні Україна, зосередивши в своїх руках повноваження країни-гаранта та чину головуючого в ОБСЄ, відіграє чималу роль в молдо-придністровському врегулюванні. Сергій Пирожков зазначив, що Київ серйозно і відповідально підходить до підготовки чергового раунду переговорів у форматі 5+2, який відбудеться 16-18 липня у Відні. І одна з цілей його сьогоднішнього візиту – обговорення з керівництвом республіки питань щодо майбутніх перемовин.
Продовж теми. Незабаром громадяни України, які проживають у Придністров'ї, зможуть отримати біометричні паспорти. Про це заявив, відповідаючи на питання кореспондентів, посол України Сергій Пирожков.
Наш сотрудник, консул посольства.
Сьогодні співробітник посольства перебуває у Києві. Сподіваюся, найближчим часом він привезе ці паспорти, і ми будемо мати можливість їх видавати. Я знаю, що сьогодні багато претензій і скарг надходять на консульську службу, але, на жаль, це не залежить від нас. Це питання вирішується у Києві. І ми робимо все можливе, щоб максимально забезпечити потреби громадян України, які проживають і в Придністров'ї, і в Республіці Молдова.
Перелік необхідних документів і процедура отримання посвідчення особи не змінилися. Дещо іншим буде сам документ. Він міститиме спеціальний чіп з даними власника. Посол зазначив, що в ході реалізації даної програми виникли певні труднощі, пов'язані з тим, що раніше Україна не мала досвіду виготовлення подібних документів. Продовжимо випуск. Список державних і муніципальних організацій, які не підлягають приватизації. Сьогодні він одним з перших був розглянутий і затверджений на засіданні президії уряду. Ці об'єкти стратегічно важливі для держави.
Такими объектами, по нашему мнению, стали это
Такими об'єктами, на нашу думку, стали суб'єкти природних монополій. Це енерго, тепло, газо, водопостачальні організації. Це об'єкти освіти, медицини. Це об'єкти, які забезпечують інфраструктуру міст. Такі як Бендерський хліб, Рибницький хлібзавод. У держави має бути захист від якихось негативних факторів впливу.
Усього таких об'єктів близько 60, і жоден з них не може бути включений до програми з приватизації та відданий у приватні руки. Також члени президії обговорили питання видачі ліцензій на імпортовані підакцизні товари. І далі до новин сільськогосподарських. У цьому році у Придністров'ї в два рази збільшили площі зрошувальних земель. Відремонтували і підготували до роботи 76 насосних станцій. Відновлення системи поливу аграрії називають найважливішою умовою розвитку сільського господарства. Однак відповідні роботи ускладнені тим, що в нашій республіці досі немає закону про меліорацію. У Міністерстві сільського господарства вирішили це виправити. Майбутній законопроект обговорила спеціальна міжвідомча комісія.
За радянських часів у Придністров'ї була розвинена система зрошення. Полив дозволяв вирощувати овочі та фрукти. Так створювалися робочі місця, а консервація і свіжа продукція була найважливішим джерелом доходів у сільському господарстві. За 20 років багато що змінилося. Але цього року у Придністров'ї значно збільшили площі зрошувальних земель, відновлено десятки насосних станцій, відремонтовано канали, держава по всій республіці встановила єдину пільгову ціну на воду для поливу. У свою чергу землекористувачі закупили зрошувальну техніку на мільйони доларів.
Перед нами стоит конкретная задача. План
Перед нами стоїть конкретне завдання – план 2500 – вийти через 3-4 роки на 30 тисяч гектарів поливу. Ми торік мали 6,5, тобто в 5 разів розширити площі. Це дуже відповідальне завдання.
У Мінсільгоспі говорили, роботи, виконані в цьому і минулому році, ускладнювалися тим, що у Придністров'ї застарілі закони в сфері меліорації. Наприклад, неврегульовані права власності на всі елементи системи поливу, не проведена інвентаризація майна, а його оцінка не відповідає дійсності.
На сегодняшний день мы должны пройти.
На сьогоднішній день ми повинні з'ясувати повністю за кожним пунктом, що заважає, що суперечить тому, щоб повністю здійснювати нормальну меліорацію земель. Ми чудово знаємо за 12-м роком, що було. Посуха нас навчила, тому ми без цього закону далеко піти не можемо.
У законопроекті обумовлюються не тільки питання поливу, але також осушення заболочених земель, де це необхідно, і відновлення захисних дамб вздовж Дністра. У Мінсільгоспі розраховують, що закон про меліорацію буде прийнятий вже цього року.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 28 червня очікується мінлива хмарність, переважно у північних районах короткочасні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду, при грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі 18-20 градусів тепла, вдень 29-31 вище нуля. У столиці вночі 19-21, вдень 30-32 з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.